Всім доброго дня! Ви на HarvestDiary, і сьогодні ми поговоримо, яким же чином можна підняти врожайність соняшника. Соняшник – одна з найпопулярніших культур сьогодення. Популярність її викликана, певно, високою економічною ефективністю. Рентабельність її коливається від 50% на півдні до 300% в центральних регіонах нашої країни. І перше, що буде впливати на врожайність соняшника, це фунгіцидний захист. Він є актуальним через насичення сівозміни соняшником. Дивні справи творяться. На зернових деякі господарства використовують дві, а то й три фунгіцидних обробки. А соняшник і сам собі виросте. Особливо дивно звучить, враховуючи те, що соняшник є найбільш рентабельною культурою цього господарства. Коли вже заговорили про фунгіциди, то варто зазначити, що у соняшника є два таймінга внесення фунгіцидів. Перший – це коли наростає хоч якась листова маса, щоб не виливати фунгіцид на землю. Це приблизно фаза 6-10 листочків, коли у соняшника починає активно наростати вегетативна маса. Але коли є проблема, то чекати 8 листків не потрібно. На перше внесення доречно використовувати стробілурінові препарати, якщо немає особливої проблеми. Якщо спостерігається проблема, тоді комплексними. І друге внесення у 61-шу фазу, або її ще називають фазою зірочки. Тут доречно буде спрацювати якимось комплексним потужним препаратом, на кшталт піктора, амістара або аканто. Ідемо далі. Листкове підживлення. Загально прийнятим є той факт, що застосування на соняшнику препаратів із бором дає позитивний результат. І дійсно, проти фактів не попреш, але потрібно звертати увагу на якість того, що ви купуєте. Адже саме через популярність позакореневого підживлення та жаги фермерів зекономити, зараз на ринку мікродобрив твориться повний хаос. Обирайте перевірених виробників. Не треба забувати і про додавання карбаміду і сульфату магнію. Це повинно стати звичкою у підживленні. Бо саме карбамід через амідну форму азоту може прямо в листку приймати участь у плазмолізі, чого не можуть інші добрива. Також обов'язкове протруювання насіння інсектицидом та мікроелементами. Інсектицид збереже і так невелику кількість рослин на гектарі від шкідників, а невелика кількість мікроелементів буде саме тим необхідним запасом для старту. Застосовувати необхідну кількість основних добрив, розраховану хоча б балансним методом, адже добрива є основою вирощування всіх культур. І без добрив не допоможуть вам ні підживлення, ні фунгіциди. Ідемо далі. Використання оптимальної густоти посіву. Адже гібриди мають районування і залежно від нього може змінюватись норма висіву та густота стояння. Це пов'язано із тим фактом, що соняшник в основному вирощується у зонах з нестабільним зволоженням, де лімітуючим фактором врожайності є волога. Тому виробники насіння рекомендують знижувати норму висіву у посушливих регіонах. Тож реалізовуйте потенціал соняшника у повній мірі. Кому сподобалося відео, ставимо лайк, підписуємося, щоб не пропустити нові відео. І хай прибуде з вами врожай. Па-па!